Бути вірним – це не просто не зраджувати. Дорогі мої, легко зберігати вірність, коли ви закохана пара, яка, тримаючись за руки, дивиться на зорі. Зовсім іншого сенсу набуває вірність після шлюбу, коли життя у підтоптаних тапках, з розкуйовдженим волоссям і розкиданими речами по кімнаті. До вірності подібне внутрішнє життя. Можна залишитись на мінімальному етичному рівні, нікого не вбив, нікого не вкрав. Вірний, бо не маю нікого на стороні, не заводив ні з ким романів. Вірність можна трактувати як відсутність зради, але тоді буде це на користь побудови стосунків? Думаю, що ні. Питання в тому, як вірність може зміцнити зв'язок у подружжі. <clears throat> Вірність – це дотримання слова. Коли я вірний, то це значить, що на мене не можна покластися. Коли пообіцяв, виконаю. І не тому, що принциповий, але тому, щоби не похитнути твою довіру до мене. Якщо пообіцяв піти на прогулянку, то ані робота, ані друзі, ані термінові справи не можуть завадити мені дотриматися слова. Якщо домовилися, що щось вирішу, не забуду про це. І не тому, що хтось може образитись, а тому, що такі речі – запорука взаємної поваги. Зміцненню взаємної вірності сприяє те, що справи, які впливають на наше життя, ми вирішуємо разом, а не з батьками, друзями чи там шефом. І коли комусь з подружжя надходить якась пропозиція, то він чи то вона має сказати: «Я запитаю свою половинку, що вона думає про це». Так одразу стає зрозуміло, що стосунки у парі живі і кожен дорожить одне одним.
Вірність – це сприйняття твоїх складних емоцій. Вірність – це також вивчення тебе день за днем. Щоразу нове і нове пізнання того, як реагуєш на стрес, втому, конфлікт. Чи замкнешся в собі, потребуватимеш часу, чи одразу захочеш вирішити всі проблеми. Вірність дуже потрібна тоді, коли наші стежки таки дуже різні. Вірність потребує усвідомлення, що твої емоції – це твої емоції, а мої – мої. Не варто їх перебирати. Можна просто дозволити бути собою. Можеш бути сумним, змученим, злим. Вірність не полягає в тому, щоби ходити за іншим крок у крок. Бо це, дорогі мої, руйнує близькість, а в тому, щоби дати кожному можливість бути самому. Легко зберігати вірність, коли ви закохана пара, коли у вас все йде гладко на початках, але потім, коли все почне опиратися в побут, і тоді ми побачимо цю слабкість нашу. Ця наша слабкість вимагає від мене нового розуміння вірності. Чи вмію приймати тебе таким, яким ти є? От з тими, як я згадував, розкиданими речами в кімнаті. Будь-які зранення у подружжі потребують захисту вірності. Чи можу я переступити через себе, щоби не зрадити твоєї довіри, з якою було розказано про страхи, рани, всі інші інтимні речі? Чи вистачить мені вірності не порушити твоєї довіри до мене? Вірність – це також чіткі межі, коли дії когось суперечать добру подружжя чи йому самому. Вірність бо означає, що мені не байдуже, що ти чиниш зі своїм життям. Особливо мусять зрозуміти чоловіки, коли жінки, як вони кажуть, переслідують їх, не дають їм пити. Я завжди їм кажу: ти щасливий чоловіче, якщо вона ходить за тобою, якщо вона пильнує, значить їй не байдуже. Бо як їй вже буде байдуже, де ти і що з тобою, то на тобі можна ставити хрест.
Вірність будує подружній зв'язок, як дім на скелі. Те, що ти пам'ятаєш прохання дружини купити цукор, що жоден з вас не дозволить зажартувати над іншим при знайомих чи друзях. Якщо обіцяла спільну каву, не підеш в той час з мамою на закупи. Тут дуже важливо є, що хтось інший не може стати вам на заваді. Ні друг, ні шеф, ніхто інший. Дружина чи чоловік на першому місці. Суттєвою рисою християнського подружжя є вірність, що ґрунтується на вірній Христовій любові, а не лише на людських зусиллях подруги. Подружня вірність випливає з вірності Бога своїй обітності та вірності Христа своїй церкві. Бути вірним означає вміти мужнім у своєму виборі та відповідальним за свою присягу. Вірність скріплюється участю у святих тайнах, сповіді і причасті, спільною молитвою, взаєморозумінням, підтримкою, довірою та прощенням, а також постійною духовною боротьбою зі спокусами. Спільна молитва цілої родини устереже її хоча б навіть частково від незгоди та сварні. Якби так чоловік з жінкою щодня спільно молилися, то мусили би з дня на день всяку образу собі простити. Так колись сказав митрополит Андрей Шептицький у своєму пастирському посланні. Подружню вірність послаблює, навіть руйнує обман, нещирість, ревнивість, легковажна поведінка, що може призвести до подружньої зради та марнування благодаті таїнства подружжя. Христос уже самі похитливі бажання прирівнює до перелюбу. Кожний, хто дивиться на жінку з пожаданням, не просто дивиться другим, а з пожаданням, той вже вчинив перелюб з нею у своїм серці. Матея 5, 27, 28. Тому церква, будучи вірною словам Ісуса Христа, наголошує на нерозривності подружжя. Хто відпускає свою жінку і бере другу, чужоложить із нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. Марка 10, 11, 12. І на кінець хотів би, дорогі мої, закінчити такою історією.
Моя дружина спала поряд зі мною. Раптом мені надійшло повідомлення у Фейсбуці. Жінка якась попросила додати її. Я прийняв запит на додавання до друзів і надіслав повідомлення із запитанням: «Ми знайомі?» Вона відповіла: «Я чула, що ти одружився, але я все одно тебе кохаю». Вона була подругою з минулого та виглядала дуже красиво на фото. Я закрив чат і глянув на дружину. Вона міцно спала після виснажливого робочого дня. Дивлячись на неї, я думав про те, що вона почувається настільки безпечно, що може так комфортно спати в новому нашому будинку зі мною. Вона далеко від батьківського будинку, де проводила увесь час в оточенні своєї сім'ї. Коли була засмучена чи сумна, її мама була поруч, щоб вона могла плакати у неї на колінах. Її сестра чи брат розповідали жарти та смішили її. Її батько приходив додому та приносив їй усе, що їй подобається. Тут далеко від того будинку вона все одно так довіряла мені. Всі ці думки прийшли в голову, тому я відкрив ноутбука і натиснув кнопку блокування нового друга. Я повернувся до дружини і заснув поряд. Я чоловік, а не дитина. Я заприсягся бути їй вірним. І так і буде. Я вічно боротимуся за те, щоб бути чоловіком, який не зраджує дружину і не руйнує свою сім'ю.
І на кінець найпоширеніші міфи про зраду. Міф перший. Найчастіше зради трапляються через відсутність незадоволеності партнером. Представниці прекрасної статі, які вже довго перебувають у шлюбі, заводять романи на стороні, аргументуючи це невдоволенням своїм шлюбом. Чоловіки ж не завжди цей аргумент ставлять як причину. Багато представників сильної статі, які щасливі у шлюбі і в яких все нормально в ліжку, ні за що на світі не зможуть опустити випадку сходити наліво, особливо, якщо вони впевнені в тому, що це легко зійде з рук.
Міф другий. Жінки зраджують набагато менше, ніж чоловіки. Нині шкала невірності повністю вирівнялася. Що стало причиною? Жінки стали зраджувати через ті самі причини, що і їхні благовірні. А таких причин, як правило, багато. Бажання урізноманітнити життя, ризик тощо. Але є і особливі причини. Роман на стороні розглядається жінкою як нагорода за недооцінену дружину або за те, що вона пов'язала життя з людиною, яка не вміє слухати і постійно ігнорує її. Міф третій. Найчастіше зрада увазі – секс. Багато романів на стороні ґрунтується на сексі. І тому секс з ким-небудь іншим табу, яке дуже привабливе і спокусливе. Але незважаючи на це, секс не завжди причина зради. Річ у тому, що стосунки на стороні – спосіб знайти щось нове, чого немає в шлюбі. Міф четвертий. Якщо вам зраджують, вас не люблять. Так може здатися на перший погляд, але не завжди це так. Однак це свідчить про те, що ваш партнер недостатньо вас поважає, або ж просто ваші системи цінностей розходяться. Декому з людей вдається досить добре розмежувати любов і секс, тому фізична зрада ніяк не впливає на їхні почуття. Міф п'ятий. Секс із колишнім не зрада, адже він вже був раніше. Після сексу з колишнім багато хто схильний вважати, що це досить просто має зійти з рук. У них немає відчуття, що це була зрада, тобто їх почуття відрізняються від тих, які бувають після сексу з новою людиною, яка може задуматися про те, що переросте в щось більше. Але це досить хибне переконання. Міф шостий. Завжди можна застрахуватися від зради. Можна знизити ймовірність шансів на зраду, але гарантій ніхто не дасть. Просто потрібно вибирати правильного партнера, ніж сподіватися на сімейні принципи та систему цінностей. Міф сьомий. Якщо комусь раніше зраджував, він це зробить із новим партнером. Таке твердження майже повністю відповідає дійсності. Якщо чоловік зраджував і нічого не переосмислив у своїй поведінці, то є великий ступень ймовірності, що все повториться. Міф восьмий. У зраді завжди слід зізнаватися. На думку деяких психологів, якщо ваш партнер емоційно нестриманий, йому краще нічого не говорити. Розповівши йому про зраду, ви повністю втратите довіру до себе. На відновлення довіри підуть роки, і не факт, що вам знову будуть довіряти. Та взагалі, перш ніж зізнатися, чи не краще розібратися у собі і поставити крапку на невірності. Міф дев'ятий. Якщо про зраду ніхто не дізнається, то вона не вважається такою. Якщо ви твердо впевнені, що у цьому немає нічого поганого, значить так тому й бути. От тільки тут одна проблема. Є небагато людей, які насправді вірять, що у зраді немає нічого поганого. Міф 10. Не було сексу, не було й зради. Емоційна зрада являє собою глибокий взаємозв'язок між двома людьми, що своєю чергою навіть не підозрюють, що вони вже переступили межу дозволеного від платонічних дружніх стосунків до романтичних почуттів. Це найгірший вид зради. У понад 80 невірних людей романи починалися саме з простих дружніх відносин. Хай би якою була емоційна зрада, явною або прихованою, еротичною чи ні, вона дуже небезпечна і до неї можна швидко пристраститися. Міф 11. Фантазії про іншу людину не є зрадою. Як радять психологи парам, як довгий час перебувають у шлюбі, для боротьби зі спокусою треба пофантазувати когось іншого. І немає тут нічого поганого. Адже головне, щоб зберігати вірність не тільки в ліжку, але й в душі. До речі, друзі, про це й Біблія каже, що сама думка про когось іншого є вже гріхом. Фантазія завжди набагато яскравіша за реальну фізичну зраду. А й до того сильні фантазії допомагають ефективно пробудити колишні почуття. Можна фантазувати, але про свою жінку. Міф 12. Зрада допомагає врятувати шлюб від краху. Довгі роки ці вигадки були увінчані тим, хто схильний до зради. Вони використовують це твердження як виправдання своєї невірності. Насправді все це абсурдно. Але роман на стороні несе в собі порушення всіх клятв і обіцянок, а також саму зраду як постійне явище і повний обман довіри. Прикладом тому можуть послужити ті пари, які пожили подібну ситуацію, але почуття провини, образи і печалі вони не позбулися. Тому перш ніж зраджувати, Задумаємося, чи воно потрібне вам. Як один казав, 5 хвилин приємностей і до кінця життя.
Боже Слово показує, що статеві стосунки – це невід'ємна частина подружнього життя, яка і для чоловіка, і для дружини є джерелом задоволення. Приповістей 5, 18, 19. Проте, на думку багатьох сучасних богословів, цілком нормально, а навіть корисно віддаватися фантазіям про секс з особою, яка не є шлюбним партнером. Чи такі фантазії можуть завдавати комусь шкоди? Кажуть, адже ж це віртуально все, а не реально. Дорогі мої, люди вдаються до сексуальних фантазій, аби отримати задоволення. Але одружені повинні думати не про те, як догоджати собі, про статеву близькість між чоловіком і дружиною. У Божому Слові кажеться, дружина вже не має влади над своїм тілом, ця влада належить її чоловікові. Так само і чоловік вже не має влади над своїм тілом, а його дружина. 1 Коринтян 7:8. Отже, згідно з цими словами, статеві стосунки мають приносити насолоду обом, а не бути джерелом задоволення егоїстичних бажань лише одного партнера. Діянь 20:35 чи Филип'ян 2:4. Фантазії про секс з кимось поза шлюбом – це свого роду репетиція вчинків, які б могли завдати сильного болю вашому партнерові. Чи такі мрії можуть підштовхувати до перелюбу? Звісно, що так. У Святому Письмі показано, що між думками і вчинками існує тісний зв'язок. Прагнення, ставши здатним родити, породжує гріх, а вчинений гріх несе смерть. Якова 1:14, 15. Ісус каже, кожен, хто не припиняє дивитися на жінку, щоби розпалитися до неї пристрастю, уже вчинив з нею перелюб в своєму серці. Матея 5:28. Якщо ви відкинете сексуальні фантазії, то охороняєте своє серце та свою сім'ю. Аби ваше подружжя було щасливим, важливо виявляти виключно відданість одне одному. Кожен з вас має мати друзів обох статей, але ж найбільше часу, уваги та емоційних сил треба присвячувати жінці чи чоловікові. Будь-які стосунки, котрі забирають у нього те, що йому по праву належить, можна вважати невірністю, навіть якщо не було позашлюбних статевих зносин.
А як розвивається емоційна прив'язаність до особи протилежної статі, яка не є вашим чоловіком чи жінкою? Така особа спершу може видаватися вам більш привабливою чи співчутливою, ніж ваш чоловік чи дружина. Якщо проводити з нею багато часу на роботі чи в іншому місці, то існує небезпека, що ви почнете ділитися з нею особистими справами, у тому числі сімейними непорозуміннями або труднощами. Поступово між вами може розвинутися емоційна прив'язаність. Спілкуючись віч-на-віч, по телефону чи через інтернет, ви станете розповідати сімейні секрети. Але пам'ятайте, що ваш подружній партнер сподівається, про що певні справи ніхто за межами шлюбу не знатиме. Навіть той, у кого вже є романтичні стосунки поза шлюбом, може це заперечувати. Однак у Єремії 17:9 сказано: людське серце найлукавіше над все. Якщо ви надто близько дружите з особою протилежної статі, запитайте себе, чи я приховую наші стосунки або виправдовуюсь, коли про них хтось питає? Чи мені було б ніяково, якби мій подружній партнер випадково почув наші розмови? Як би я почувався, коли б мій подружній партнер мав би близьку дружбу з особою протилежної статі? Така неналежна дружба може зруйнувати подружжя, оскільки емоційна прив'язаність – це перший крок до статевої близькості. Ісус сказав, що перелюб походить із серця. Матея 15:19. Навіть якщо не дійде до перелюбу, ваш партнер може втратити до вас довір'я, а відновити його дуже важко. Згідно з наміром Творця, лише у шлюбі мають існувати найближчі стосунки між двома людьми. Бог сказав, що чоловік і дружина стануть одним тілом. Буття 2:24. Тут не йдеться про тільки близькість. Бути одним тілом також означає мати емоційну прив'язаність один до одного. А вона розвивається, коли у подружжі обоє виявляють безкорисливість, довір'я та взаємну повагу. Ці біблійні принципи допоможуть вам захистити свій шлюб від шкоди, яку можуть завдати фантазії та надто близька дружба з особою протилежної статі. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар і поставте пальчик вверх або пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!